Сьогодні у нас 10 серія. І зараз ми вже ніч, я йду посплю, зараз ще приєднається Ангеліна. Тому починаємо. Подивіться, що я маю. Я йду на рибалку. А, ой, я ж мав дещо зробити. Бачите, там зомбі ходять, бідні зомбі стоїть. Так. Так. Де можна зажигалку?
Добре, тетя Наталі ще.
Так, все, що мені не потрібно, я складаю от сюди. Це мусор. Мусор. Це мені потрібно. Це потрібне, це сюди. Це сюди. Хоча це теж буде мусор. Це сюди, це сюди, в принципі, це ще буде, це я зараз покладу до всіх. Так, Ангеліна, займись городом. Це мусор, це мусор, це мусор, це мусор, це мусор, це мусор. Пиц, у нас тут багато мусору. Це до всіх. І це до це і ось. Зараз до мене має під'єднатися Ангеліна. Я саджанці поклав знизу. І в загальному сундуку. Ну так. А ось моя зажигалка, я ще не мав зажигалки. Я буду викидаю мусор. Де там? О. Бачите, ну, починаю. А ось там, а ось Ангеліна, ви можете бачити. Займайся городом. Нам навіть не треба. До городу.
Це вже 10, вроде би, серія, як ми граємо з моїм братом у Dead Rails.
Навіть не треба.
В минулій серії у нас кріпер підірвався коло будинку.
<coughs> А що ми граємо?
Що? Майнкрафт.
А ти що сказала? Dead Rails.
А, я вибачаюсь, просто я кажу, своєю найкращою подружкою грала у Dead Rails.
Dead Rails. Dead Rails. Так. І я трохи загралася.
Мертвий рейс.
Так. Зараз я буду забудовувати. І я зараз город все зроблю на городі, і потім я ще оформлю дорогу до нашого будинку.
А, то.
Все гарно оформлю на дворі нас.
А, Ангеліна, можна робити город. Тільки там заклади ту дирку. Я забув, що він вже готовий, там тільки треба води.
Скинь мені, будь ласка, воду.
Саджанці візьми. Ні, я поможу. Ангеліна каже, забудуй ту дирку.
Та ні, а ми воду не безконечність, і от того звідси будемо брати воду. І я ще, до речі, зроблю зараз нам колодязь.
Ми звідси не можемо брати воду, якщо ти не знав.
Ми зараз зробимо кінець. До речі, я зараз зроблю ще нам, що я нам зараз зроблю це.
Ангеліна, у нас є безкінечна вода.
Я знаю, а ми колодязь зараз тут.
Просто подивіться, беремо. Оп, і воно вже стає на місце, і тут є все, імба, безкінечна водичка.
Ну, а я якраз хотіла тоді
Посадиш тут.
Посаджу, що посаджу.
У нас тільки є одна картоплина і
Також залутаємо.
ми з вами робочий.
Якось, бачите, не красиво. Ой.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Я на рибалці. А, дивіться, прикол, дивіться. Чесно.
Ну, я ще просто зроблю. Ой.
Дивіться, просто оп. Все. І ловимо тут рибку.
Я знайшла.
Ангеліна підійде до городу. Я...
А тут що можна ловити рибу?
Та я вже зловив рибу.
Так, треба буде зараз ще сонце, насіння. Я беру все насіння, яке є.
Ну.
У нас мало насіння. У нас тільки два насіння, а мені треба.
Ну.
Ми назбираємо ще.
Є два насіння. В холодильнику на нижній полиці. Бачите, ну, забула.
Де? В холодильнику на нижній полиці.
А ну дай сюди.
Дивись. Нема.
Я не рибалка. Риба зірвалася за тебе. Диви. Ну.
Ну, де? Ну. Ну.
Я не поняв.
Не поняв.
Чекай. У мене.
Може, ти собі поклав сундук?
Ні, а тут?
Тут теж я забрала від два насіння. Ну, ти собі поклала.
Ну.
Ще кажеш щось.
Та бо я забув, що ти в мене.
І ще кажеш, що я забула.
Ну, знов риба зірвалася, Ангеліна. Два рази зірвалася.
Через твою пам'ять.
Риба. Зомбі. Чуєш, тобі який рівень?
У мене 9-й.
У мене 15-й.
Я, до речі, іду дерево добувати.
Я тут рибу нам добуваю.
Не дерево, але я дерево собі добуваю, бо мені треба. Бо мені треба. Але мені. Але треба.
І що, ти до мене не пристаєш? Харко. Хо боїшся мене?
Так, зараз ми зробимо сокиру.
Боїться мене, бачиш? Пливе, пливе, пливе. Оп.
Тобі є сокира? Ой, не сокира, а мотика.
Є.
От.
Тобі нащо?
Треба.
Ти десь в моєму сундуку?
Ні, у себе. Я собі взяла сокиру. Яка
Може, мотигу?
Ти теж мотика.
Що? А ну секунду. Добре. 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 Ангеліна, чого ти поламала ягоди?
Кріпер взірвався.
Ну, посади там. Все.
Ти посиди. Посиди.
Я взагалі рибак.
Боже. Дай мені цього мотику.
Нащо тобі?
Треба.
Нащо?
Дорогу будемо зробити нормально.
Да.
Ти дебілка?
Риба ловить.
Ти дебілка? Ти хочеш зробити, типу, така дорога, як була?
Да.
Типу, ту білу?
Не білу, а типу таку жовту.
Вона робиться лопатою, а мотигою робиться город.
Бляха. Тобі є лопату?
Ні. Або почекай, щас, чекай, не дивись сундуку. Нема у мене. Нема.
Спати ходи.
Нема у мене.
Спати. Оп.
Спати вночі під час грози. Це ще не ніч.
Дивіться, яка краса. Диви, синій.
Вау, синь. Навіть Майнкрафт за Україну. Ми з вами продовжуємо рибачити.
Дем'ян спати ходи.
Зараз дай.
О, знаєте, як на Івана Купала? Ай. О, проскакнула. О! Ну, тепер з розбігу. Знаєте, як на Івана Купала? Ай! Ой, Івана, Івана Купала. Спати ходи.
Ма.
Спати ходи вже.
Та йду.
Ой, да. Да. Ти йдеш?
Не йду. Диви, де я. Накупала. Ой, накупала.
Я ще плюс не буду. Йди.
Вибачаю, що я не буду, просто я граю в...
А, до речі, так.
Ну, я, знаєш, що зроблю?
Що?
Сад. Квітні, щоб я робила землею. Буде... А для нам
Я не розумію, чого ви не хочете їсти, мої маленькі. Чого ж один голодний? Ну, блін, а?
Що?
Коротше, я
Так само, хто грає у цей, хто грає у Minecraft, то хто так само так тако, хто
Що? Коротше, Ангеліна,
Що?
тобі потрібно дещо зробити. Ну, ходіть до мене, песик.
Що?
Що?
Я хочу
Зараз покажу. Зараз покажу, нехай мій песик зайде. Йди сюди.
Дерево. Скільки я вже... Ой, я майже стак був дерево.
Тобі потрібно розвести песиків. Я не знаю, бо в мене вже є 4 великі гарні песика.
Добре, я не хочу шкодити, ну, не таке добре.
Ну як хочеш, ну я тебе попереду, що в мене є 4.
Але вони з твого боку не будуть.
Добре.
Я хочу два стаки дерева добути, щоб у нас там нормально було. Мен, я думаю, що нам два стаки дерева вистачить не переробленого.
Скільки?
Два стаки дерева не переробленого.
Стане.
Бо в мене вже один стак є. Я два стаки.
Я такий.
Де ще один пес? Я не знаю.
Не знаю.
Я песика загубив. А ні, не загубив його.
Кожної квітки по дві штуки у нас є.
Добре.
А нам треба що? О, я бачу нашу деревню.
Не розумію, що з ним. Ну, пес.
Ой, я тут була.
Ще не такі гарні, такі гарні.
А я тут
Я не думаю. Не понял, а тут не можна заходити. Тут виходити. О, ба.
У мене півтора стаку дерева є.
Перероблено.
Ні,
Оце де інше. А де інше? Було два стака.
Ні, я казала, типу, чи у мене був на розділі було два стаки. Я типу, питала, чи нам два стаки, чи робити мені два стаки, чи щоб один лишився. А, ну, то це не питала.
Мені ще одне дерево. У мене буде
Ну, як думаєте?
і
Як думаєте, стане нам рибки? Та стане, йдемо. Йдемо.
Ми там добре виживаємо.
Ну, хата гарна така.
А взагалі-то ми хату ми побудували там.
Йдемо. Знайшли? Так, але.
Тут корова
То я йду на полювання.
Я не йти, бо я вже.
Ну, то я теж. Ну, я не залежу, я тут. Нам потрібно побільше свині. Свиней Ангеліну найбільше смачні стейки. Та бувай все, що побачиш, кури. І я не знав, що то була твоя мама, вибач. Але, будь ласка, підпишіться на канал.
Так, підпишіться, будь ласка.
Нам вже 6.
У мене вже 21.
Нам вже 6.
Я не
Звісно, тебе більше було на...
Бо я десь принаймні що їх не створила.
Тебе більше та, бо ти створила і в інстаграмі легше получати. В інстаграмі і тіктоці легко получати підписників.
Угу. А ще нам треба піска?
Ну та ні.
Я не буду робити.
Але лишнім не буде.
Ну,
Давай, а ну, глядачі, перевіримо, чи ви бачите, чи ні. Допоможіть.
йди від мене, так. Йди від мене, Боже. Де? Де я? Ей, я дуже заблокована. Де всі?
Де всі? Я є всі. Людмила, чи як то там? Тин-дирин-де, завтра праздник, де всі?
Я і є всі.
Люда. До речі, дивіться, слухайте логіку Майнкрафта.
Я бігну.
Ну, йдіть. Так. Ангеліна, не знаю, як ти, але я біжу додому, бо мені дещо.
Я теж.
Я аж двох корів по дорозі знайшов. Раз. І два.
Вечір не тратити їду, я просто забула. Ось тако. Диви, що я за цей час добула? Це все я за цей час.
Нормально. Так, всім па-па. Це вже 23 хвилини відео йде.
Так що всім па-па.
Всім па-па, очікуємо наступну серію.